50 відтінків сірого вже було, тепер у нас 50 днів Трампа. Ну, спільне між цими двома явищами є те, що і в першому, і в другому випадку завжди хтось когось мав добряче цейво. І тепер, напевно, вся надія на психованість Трампа. Я коли дивлюся на реакцію нашої бульбашкової спільноти. Якщо 50 днів дали Росії, якщо Росія не піде на, там, на зустріч по припиненню війни, от тоді почнеться. І от власне і тут вписується дуже багато ефорійного, дуже багато очікувального. І воно дуже часто абсолютно нівелює і анульовує, і перекриває все раціональне. І якраз тут, в цей момент, коли. Дуже якісь такі е, трепетно тремтливі очікування, що ж ці 50 днів, і що після них почнеться ну просто рознос ворога. Ось тут треба, напевно. Е, трошки розділити мухи окремої котлети, окремо ну мухи то наших. Е, бо всім, от, знаєте, я так умовно це назву пафосним Юпітером. Які чисто випадково після шашликів в 2022 році, в кінці лютого, підключилися до воїнського астралу і мислять себе от, такими знаєте, суперменами найвищої проби? Я думаю, що треба просто Визнати і самим собі сказати, що незалежно від 50 чи 45 чи 60 днів Трампа, зараз взагалі вся завершальна фаза війни пройде під покровом, під Омофором Реальполітік. Це термінологія. Ще 20 сторіччя, але на 21-му абсолютно добре буде застосована і буде застосовуватися, особливо до дуже патової війни, як це бачить Захід е, зі свого боку. Тому перш ніж вимагати в когось, в даному випадку представників колективного заходу, я так умовно скажу, до три, там, ну, не знаю, е, керуватися в, в, високими ідеалами, високими цінностями, треба для початку самим їх впроваджувати, і дотримуватися і сповідувати. Бо коли на Римській конференції з відбудови на повний екран і на повному серйозі в якості топ спікера виводиться підслідний Чернишов, по якому йде кілька мільярдів, а в кулуарах чествується, як в нас писали на парканах, чорт Аваку, ну то розумієте, з точки зору навіть заходу як донора, донора фінансиста війни. І, і просто життя бо відсоток вливань західних в державний бюджет перевищує половину, що означає формат повної залежності. Ось е, е, з точки зору заходу, беру, ну, от, така влада, яка це робить, вона е, не має вже аж такого прямо морального права навіть, простягати руку прохача, бо в ту руку ну, в та рука призначена швидше на відруб. А не на е, покладення в неї багатьох мільярдів. Тому міти тут є, мені здається, зараз є такий тонкий момент підміни понять, коли всяка допомога Україні від розгніваного Трампа, розгніваного Трамп, е, Путіним, е, вся допомога від Америки буде сприйматися ну, як підтримка. Істеблішменту як підтримка України, як підтримка конкретно влади, так? зі змішуванням понять безпекових війни і, і, і державних. І нам треба, мені здається, розуміти, і в наступні 50 днів. З відтінком сірого і навіть поза 50, що ставлення світу до України зараз вже більше детерміноване не стільки ну, там, доблестю героїзмом, хоробрістю, успіхами і так далі, а вже більше політичною, як би якістю, неякістю влади. Бо реаль політик буде переважати. І тепер, коли вирішальна фаза війни вже залежить не лише від емоцій. Гніву, обурення чи розшарування, як в випадку Трампа і Путіна, а також і від погамованих апетитів уже наших відбудовників. І тут треба просто, коли про розгніваного Трампа ми мислимо, треба мати на увазі дуже просту річ, і м -м, мені здається, розумні люди то би мали зразу собі просікти. Розгніваний Трамп як такий. І вся ймовірна допомога посилена, сильна і дійсно дуже-дуже, е е, яка підсилить Україну е е, наступні 50 днів чи поза 50. Це не є власне підтримка Шапіто. Це є в нашому випадку, а це мені здається, взагалі якби упускають всі. В нашому випадку це навіть більше є безпекова інвестиція в країну. Яка є донором надер і копалин згідно з, рід, згідно з рідкісно земельною угодою. Я до неї зараз відійшлю, тому що вона випала з полю зору взагалі. От кінець лютого, чи коли то було в березні, все шуміло навколо цієї теми. Угода підписана, нас Америку зв'язує угода про надра, про копалини. і ми чомусь не враховуємо, що все. Під цим соусом і зараз буде відбуватися. Тому що, ну, щоб так дуже коротко, без водички не тратити вашого часу, та різкі рідкісна земельна угода, чи угода про надри, чи про копалини в форматі пів. Напіл. Ну, там передбачено, по-перше, діє і закладено ну, таке право першої покупки США. Тобто, якщо навіть американці відмовляться купляти видобуту сировину, то півроку Україна не має права кращу ціну пропонувати іншим покупцям. Там буде чисельний пріоритет в Америці на предмет прийняття інстаційних рішень адміністрування і нагляду. Там не передбачений сторонній арбітраж в випадку спору, а лише прямі переговори двома сторонами, тобто сторонню арбітражу не передбачено. Там дохід буде звільнено від оподаткування, і там йде мова про 57 мінералів. Ну, бачите, в нас угода діє, але люди нею не оцінюють реал політік. Угода передбачає, почуючи, на 57 мінералів, в тому числі золото, в тому числі нафта, в тому числі. Газ, звичайно, є в пріоритеті графіт п'ятий поклад у світі, літій третій поклад в Європі, Титан 20% всіх світових родовищ, Уран, родовище номер 1 в Європі. Тобто все це видобуток, який ще буде розтягнутий, звичайно, на багато років. Я треба Чому я про це говорю з прив'язкою до. Розгліваного Трампа. Бо цієї, цього зв'язку ніхто не бачить. Так, власне, 10 років, перші 10 років весь прибуток від продажу цих надарів, які ж невідомо коли будуть, але вони вже будуть вписані ну, якби, в, в, в табличку Excel, знаєте, буде реінвестовано в Україну. І тут, власне, я підходжу до того, що люди не враховують. Внесок України в цю угоду це. 50% від ренти на е, корисні копалини, 50% сплати за спередозвіл і 50% всього реалізованої продукції. Це зрозуміло. А тепер підходимо до найосновнішого внеском США по рідкісно земельній угоді, яка діє, є врахування військової допомоги. Тобто, коли ми говоримо про 50 днів Трампа. Очікуємо і патріотів, і снарядів, і, і добре, що очікуємо, і далекобійних атак, мсів чи щось там теж прекрасно. Це все чудово. Ми повинні також ще й розуміти, що будь-яка військова допомога, яка дай Боже буде, вона буде на виконання рідкісно земельної угоди і вписана як внесок США. Бо весь взагалі формат військової допомоги для України зараз підв'язаний під рідкісну земельну угоду. Про що в Україні не говориться чомусь дивно? Бо все, що буде йти як військова допомога, вона буде зараховуватися внеском США в рідкісну земельну угоду. От, власне, кажучи, і весь реальний і це, власне, є не перспективою 50 днів. Це взагалі зараз є база військової допомоги. Вся військова допомога Америка, яка вона не була, вона Америкою буде трактуватися як внесок і виконання рідкісно земельної угоди. Угоди про надра. Така прив'язка. Тому це безпекова інвестиція в країну, яка є донором Копалин. Так, це є і формально, і юридично. І політично по суті. Тому ну, ця е, гонка ескалації, яка відбудеться, тому що все, що посилює одну сторону, буде провокувати посилення другої сторони. Ну, якби не треба розуміти, що це все одно буде двосторонній рух, і хто любить бондаж, Хто любить БДСМ, той просто має розуміти, що всі ці процеси все одно так чи інакше будуть відбуватися, даруйте на, на, на нашій території і нашими коштом і нашими життями. Тому я, я не дивився той фільм 50 відцінків сірого, але ну, там в синопсисі прочитав, що головній героїні ну, нібито було приємно. От. Охоче вірю.